Сьогодні чотирнадцяте квітня, знаходимось ми у гостях у Яловчука Юрія Вікторовича, господарство ТОВ «Колос», Одещина. Вітаю.
Дуже приємно.
Е, Юрій Вікторович, підкажіть, ми сьогодні знаходимося на полі ріпаку, будемо вносити вітазим холодний старт в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Е, Попередник, який гібрид та, як завжди, з чим ми будемо порівнювати?
Ну, е, тут посіяла сівалка сьомого серпня, була маестро. Ширина міждуряддя п'ятдесят сантиметрів, густота триста п'ятдесят тисяч була посіяна. Посіяли ми з добривами амофос, дали вісімдесят кілограмів при посіві. Підкормка, я вже так далі піду. Весною ми зробили сто кілограмів, дали сульфат амонія, потім дали сто п'ятдесят кілограмів селітри і слідуюча була у нас заправка сто п'ятдесят кілограмів каса. А така у нас була заправка. Ми вже це поле два рази обробили інсектицидами, мікроелементи давали. Зараз предостання, навіть не предостання, це ще буде дві, дві обробки. Зараз ми робимо тут розход рідини сто сорок літрів на гектар. Вносимо герб-, інсектицид контактно-системний, літр, ой, сто тридцять грам на гектар. Вносимо альтерно фунгіцид нуль шість літрів на гектар, вносимо бор один літр на гектар, будемо вносити вітазима нуль сімдесят п'ять. Порівнювати ми будемо стимулятор росту, це Атонік Плюс. Ми зараз внесемо тут двадцять п'ять гектар вашого препарату, далі будемо працювати атоніком. І буде у нас порівняння Атонік і, і вітазим.
Е, Гібрид ріпаку кристал.
Гібрид Кристал Лемке, да, попередник озимий ячмінь. Ну, все, що можу тут сказати. Розвиток дуже добрий. І з самого краю тут, тут трошки нам совка дала, ну тут небагато.
Е, По опадах. Опади.
Опади зараз випало вже у нас майже сто міліметрів за останній місяць. Дуже опади. Ми зараз заходимо мокро, але мусимо працювати, тому що вже починається вести ріпак. Ми повинні зробити шістдесят-сімдесят міліметрів було за осінньо-зимній період. І зараз у нас вже більше ста міліметрів випало. Заправка дуже хороша, ми даємо також заправляємо хорошо. І перед, після цього ще будемо дві обробки робити. Думаю, що це на п'ятдесят-шістдесят це ріпак теж буде.
Друзі, ну будемо дивитися далі.
Контроль, Vitazyme, Антонік плюс.
А вон ще одна контролька на дереві повісили. Дана обробка е, рослин ріпаку вітазимом в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар проводиться з метою підвищення рослин е, стресостійкості, більшого розголудження, пробудження е, сплячих бруньок та підвищення ефективності технології на десять-п'ятнадцять відсотків. Дякую за увагу.